Сьогодні, 1 вересня, у день розпочався навчальний рік у закладах освіти Дніпропетровської області. 834 заклади загальної середньої освіти будуть здійснювати освітній процес для більше ніж 340 тисяч учнів. Рішення про формат навчання у закладах загальної середньої освіти ухвалювали їх засновники, а саме сільські, селищні міські ради та засновники приватних закладів освіти. Відповідно до безпекової ситуації на кожній окремій території, враховуючи думку батьків та педагогічних колективів, так органами місцевого самоврядування прийняти відповідні рішення щодо організації освітнього процесу у новому навчальному році, а саме 90% закладів загальної середньої освіти працюватимуть у дистанційному форматі за оперативною інформацією органів управління освітою до першого класу у цьому навчальному році зараховано 26 тисяч дітей, із них понад 1 тисяча дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Майже 12 тисяч дітей шкільного віку з числа внутрішньопереміщених осіб зараховано до закладів загальної середньої освіти області. Слід сказати, що заклади освіти всіх 86 територіальних громад. Готові забезпечити якісне навчання дітям, які в умовах воєнного стану вимушені змінити місце свого проживання. Також понад 42 тисячі школярів, що приблизно 12% від загальної кількості перебувають за кордоном і будуть продовжувати отримати українську освіту в онлайн режимі або за сімейною формою, або за формою навчання екстернат. Освітній процес в області здійснюватимуть більше 28 тисяч вчителів, серед яких сьогодні приступлять до роботи 38 вчителів числа внутрішньопереміщених осіб. На жаль, в умовах війни учні перших класів нашої області не зможуть повноцінно взяти участь у першому в їх житті шкільному святі та навчатися у класних кімнатах заочною формою. Також сьогодні о 9 годині заклади освіти мали можливість долучитися до всеукраїнського уроку повертання. Мось до навчання, який транслювався в прямому ефірі спільного телевізійного марафону за участі відомих українців. Перший урок в усіх закладах загальної середньої освіти має єдине для всіх країн назву Ми Україна, ми Українці, честь, і слава незламним». Перегляд та оновлення змісту навчальних програм загальної середньої освіти це відповідь на виклики, які виникли у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації проти, проти України. У навчальні програми предметів «Історія України, всесвітня історія, внесені зміни з урахуванням нових історіографічних напрацювань. У змісті навчальної пр... програми предмету «Захист України» посилена військово-патріотичну складову. У програми предмету основи здоров'я додано питання, що пов'язані з ризиком. Ками воєнного часу зміст програми з основ правознавства громадянської освіти розширена вивченням питань пов'язаних з правами людини, з російсько-українською війною та доповненою інформацією щодо міжнародного гуманітарного права. У програмі з географії переглянута обсяг навчального часу на вивчення країн у світлі сучасної російсько-української війни. Програма предмету зарубіжна література змінена в частині вивчення творів російських та білоруських письменників, натомість додана твори зарубіжних письменників відповідно до літературного процесу та з урахуванням вікових особливостей учнів. Із переліку рекомендованих для використання в освітному процесі вилучена програма з російської Мови. Також Міністерством освіти і науки України затверджено типові та освітні та навчальні програми для учнів перших, других та третіх четвертих класів закладів загальної середньої освіти, у яких оновлено зміст в частині питань цивільного захисту та поводження з вибухонебезпечними предметами. У 22 другому навчальному році починається поетапне впровадження державного стандарту базової середньої освіти. Відповідно, учні 5 класу переходять на нову модель навчання. Забезпечено здійснення вибору і замовлення підручників для учнів п'ятого класу за програмою нової української школи, що друкуються за кошти державного бюджету. Надійшли вже перші примірники підручників, це 613 штук підручників польської мови для п'ятого класу закладів загальної середньої освіти. Наразі очікуємо всі останні підручники, і якщо не буде вистачати паперових варіантів, можна буде використовувати електронні версії щодо достатньо завантажити із загальнодоступних безкоштовних онлайн ресурсів. Також в області з 15 серпня відбувається процес інвентаризації бібліотечного фонду з метою його подальшого перерозподілу між адміністративно-територіальними одиницями. Таким чином, усі діти будуть забезпечені підручниками стосовно інклюзивного навчання дітей з, особливими, з особливостями розвитку, воно також зазнає певних змін. Можна зазначити, що інклюзивне навчання в дистанційному форматі дітей, які мають легкі ментальні або збережений інтелект цілком відповідає потребам дитини. Інклюзивне навчання дітей із складними ментальними порушеннями здебільшого викликає складнощі та в інтересах дитини на час дистанційного навчання може бути замінена саме індивідуальною формою навчання. Є необхідним гнучке використання наявних форм навчання з метою підбору індивідуальної освітньої траєкторії для кожної дитини окремо. Стосовно шкільних психологів вони будуть працювати в тому ж самому режимі, що і працюють заклади освіти, і відповідно більше уваги будуть приділяти учням саме з числа внутрішньо переміщених осіб.